Тут пан Валерій пропонує мені послухати його вірші і про пан Валерію сорян. Ну, по-перше, я в принципі не дуже до поезії, а зараз то точно найкраща поезія для мене — це коли там влучає, горить і страждають, і там виють росіяни на болотах, особливо тоді, коли у них сильно палає. Нові удари наших дронів. Там Малюк прозвітував, розказав статистику, але мені подобається красива картинка на Брянщині, красиво, Ярославль гарно. І в одному випадку це нафтопереробна структура, скажімо так, щоб не завод, а комплекс, будемо говорити, а в іншому випадку лакофарбовий, який не зовсім лакофарбовий, а і ще й додатково працював на фронти. Що ви бачите з тих ударів, які поетично підтримують мене в цій буденності сірій військовій? Так я сформулюю красиво.
Пані Олено, я теж писав вірші коли, зараз не пишу, немає часу. Пишу. Але я про те, що палає, горить, відриває. Я про це <laughs> пишу. Я зараз не про інші.
Уже все, можна говорити в Риму, да?
Це так, щоб відповісти трошки нашому глядачеві. Насправді про інші речі серйозні. Ви знаєте, оте все, що ви перерахували, і, власне, назвемо трьох основних гравців на цій шаховій дошці, ну, це велика військово-політична гра, де наші таки вміють грати в шахи. Хоча інколи хочеться в шашки, пам'ятаєте, в Чапаєва, да? Бо ви розумієте ті методи, про які я натякаю, але тут доводиться грати в шахи, тому що для того, щоб грати в Чапаєва, ну, треба і ресурс відповідний, так?
Чапаєва.
Він є, але, ну, хочеться більше. Я про ракети, наприклад, наші. І на цьому три крапки, дійсно, ну, нема про що поки говорити, на жаль. Так от, власне, це сили безпілотних систем, це, звичайно, служба Божа, і зрозуміло, що це головне управління розвідки. Я не знаю, як вони там що кидали жереб, хто за що відповідає. Всі відповідають за все, це очевидно, бо наносять удари, відповідно, по різних об'єктах, але певна спеціалізація все-таки є у наших служб. Відповідно, ну, дивіться, якось ГУР більше спеціалізується на системах ППО, і в Криму досить часто це робить, хоча і служба Божа там працює в тому числі. Там хтось більше на нафтопереробні заводи звертає уваги. Транспортна логістика, залізниця, давайте про це не забувати, бо вектор, наприклад, нашої Кубані, ну, я про Краснодарський край, про Ростовщину, Ставропілля, ця залізниця північно-кавказька, вона ж, ну, подивіться, вектор, він де йде, в тому числі на Покровське, Запоріжжя. І там вже менше стало БК везуть, тому що, ну, є певні проблеми, скажімо так. Так от, повертаючись до цих заводів, до цих підприємств, на Росії, я перепрошую за порівняння таке, але куди не плюнь, скрізь військово-промисловий комплекс. Ну, це з радянських часів так сталося, вони ж наступники Радянського Союзу. В цьому плані в тому числі. Я пам'ятаю Тамбовський хлібокомбінат, 2 роки тому директор стоїть на фоні конвеєра з хлібом і показує дрони. Каже, а отут поруч ми складаємо дрони. Ну, то це законна ціль.
Я ж не про хліб, я про дрони. Ну, звичайно, законна ціль. І так скрізь лакофарбовий завод, так, бо там є певний матеріал, який наноситься на відповідну бойову техніку. І так далі, тому подібне. Тому, по-перше, я хочу подякувати тому, хто складає список цих підприємств. Бо це підприємства, які уражаються, вони є такими пріоритетними для російського ВПК, вони не є масовими, тобто це не там підшипники якісь випускають, так, а це якісь так унікальні виробництва. Там Оренбург, там гелєвий там завод, так, він один, наскільки я так розумію, взагалі. Хоча приємно, коли в Татарстані там, як цей населений пункт Кзил-Юл прилетіло два рази, логістичний центр імені Ден Сяопіня. Оце теж мені приємно завжди говорити. І, власне, НПЗ знову таки відродилося, а Сочі? Боже, ну які ночі в Сочі тепер, так? І все це в комплексі, воно, звичайно, впливає на ресурсність ворога. І це показує, що робота наша щодо знищення російських засобів протиповітряної оборони, вона теж дає свій результат. Подивіться, летять наші дрони, наші бойові комарики, наприклад, на нашу Кубань, знову таки про Кубань, через Крим, не збивають. Чому? В тому числі, тому що, наприклад, Головне управління розвідки там позавчора винесло там черговий елемент системи протиповітряної оборони. Тобто очей стає менше в Криму ППОшних, вух стає менше, є маршрути. І, зокрема, коли говорять про те, що а що комарики, вони летять, от все. На мій погляд, вони виконують важливу функцію ще одну, крім ураження. Бо всі хочуть полум'я, багато вибухів, і я з вами хочу не менше, аби ще там і москалів побільше. Жодної емпатії, кажу так, як відчуваю, як є. Не скрізь зразу це вдається. Ну, потрібен відповідний ресурс, бойова частина, відповідно, так? Але є ураження, є влучання, прокладаються маршрути, обходяться засоби протиповітряної оборони. Я навіть грубо порівняю це, пам'ятаєте, оцю, ну, як її війна назвати, чи конфлікт Ізраїль, Іран, що зробили спочатку ізраїльтяни. Я думаю, що вони використали в тому числі досвід України у цій війні. Вони почали виносити засоби протиповітряної оборони в Ірані і потім приступили вже до бомбардування відповідних об'єктів, в тому числі і там ядерних і так далі, тому подібне. І сьогодні це наші структури сил оборони дуже ефективно роблять. Ну і, власне, головне, ресурс російський вони все-таки зменшують. Це те, що не відразу очевидно і відчувається на полі бою. Не відразу. Але воно працює.